Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати про орхідейку, яку я виявила минулого року. Я її виявила біля свого дому на зеленій такій галявині, де косять постійно траву. Якби те місце було не під, під, не під скошення трави, я була б її навіть не зачіпала. Але я знала, що її скосять і вона загине. Тому я викопала декілька от тих таких картоплинок, тих таких фасолинок, і принесла додому. І пам'ятаєте, я вам показувала в одному з відео, як я висаджувала в горщик, висаджувала ті цибулинки. То навіть не цибулинки, то такі вони дійсно як подібні на фасолинки, корінчики. Я би сказала, що навіть різома, тому що від тих фасолин є такі тоненькі-тоненькі корінчики, які, напевно, харчують ту фасолинку. А в самій фасолинці назбируються, накопичуються оті поживні речовини, якими потім харчується сама орхідейка. Сьогодні в нас сонечко. Вірніше, в нас сонечко вже добрих десять днів, дощу немає взагалі, приходиться лити воду без кінця вранці ввечір на квітник. Ось я покажу вам, як я закінчила квітник. Я зробила все. Ось я навіть повисаджувала рослинки, я показувала вам, е, здається, я вже зняла відео і покажу вам обов'язково. У мене зацвіла вже піона усю. І тепер е, прийшла черга ось до цієї красуні. Так ось, як ви бачите на своїх екранах, подивіться, що мене очікує. Вона має ось один квітонос, вона випустила, і ось маленький квітонос ще один ось тут. Вона має дуже гарне таке плямисті, плямисті листочки, і це та орхідейка, яка цвіте таким яскраво-малиновим, малиновими квіточками. Це не та, що була бджілка, тому що бджілка в мене була зійшла, проросла та картоплинка, і е, чомусь вона потім загинула. А загинула швидше всього тому, ця рослина була весь час на дворі. Тобто вона перезимувала на дворі, вона е, знаходилася за вітром, я була її помістила так під стіночку, вона була закрита таким більшим, більшою рослинкою, і нарешті, ось, бачите, зараз буде квітування в нас. Я обов'язково покажу вам, що я зробила. Написано було, я читала про цю орхідею, і написано, що природні орхідеї, які ростуть в природі, тобто які вони ростуть в лісі, наприклад, або на галявинах, на полі. Я вам показувала те, що ця орхідейка, цей вид орхідей був на кільці, який веде до океану. Тобто на кільце були висаджені квіти, там зараз дуже багато ромашок росте, там дуже зараз інших багато польових квітів є. І, відповідно, там були оці орхідейки. Можливо, їх привезли навіть з ґрунтом, тому що ґрунт завозили звідкись. І, швидше всього, десь, напевно, з якоїсь лісополоси, і вони були завезені, і вони собі там дуже активно розрослися. Так ось, я думала, що я не мала ніякої надії, що рослинка виживе. Тобто, що ця орхідейка, вона проросте мені в горщику. Тому що написано, що при вимушеному, вимушеній пересадці, при порушенні тої флори, яка є в ґрунті, конкретно біля тих фасолин, коли порушується оцей такий баланс між рослиною і ґрунтом, тоді там, там утворюються якісь такі спеціальні гриби, ну, мається на увазі ґрунтові, оцей фунгус, то е, фасолина може навіть загинути, або фасолина застигає в розвитку, тобто вона не випускає ніяких пагонів, вона не випускає, не випускає ростів, ну, відповідно, немає росту, значить не буде і квітіння. Але я зробила добре в плані того, що рослинка почала розвиватися, тому що я викопала саму рослину з комом землі, в якому знаходилися оці картоплини. Тобто ті грибочки, ті такі потрібні, ті бактерії, які дають ріст, дають поштовх до росту рослинки, вони знаходилися біля того кореневого кому. І вони збереглися в ґрунті. Тобто я принесла додому, я поклала в горщик, ось, і просто трошечки підсипала по боках ґрунту, який був в мене в садку. Тобто він був в мене на дворі. Цей ґрунт теж, відповідно, харчувався від дощу, харчувався від е, якась там травичка, напевно, десь була перегнивша. І таким чином цей ґрунт вийшов такий якби органічний. Тому що ця рослинка любить дуже органіку. Вона любить бути, ну, природня сама, сама по собі рослина, вона любить, щоб були природні умови. Тобто ніяких, ніякої води, яка є зашлакована, ніякої е, землі, яка є закислена, е, ніякого ґрунту, який є очищений, який куплений з магазину, вона просто не переносить. Я нічого не додавала туди. Єдине, що там мені потрапили на дно, я поклала дренаж. І дренаж я зробила з керамзиту і кусочки кори, які були в мене колись, я вживала їх для орхідейки. Тобто в мене був горщик, в якому залишилася кора після якоїсь загинувшої, напевно, орхідейки, можливо, просто залишок. Я насипала це як дренаж на дно цієї, оцього горщика. І ось зараз, бачите, такий результат. Я нічим її не підгодовувала, абсолютно нічим. Ішов дощик, він її змочував, вітер обвівав. Зараз я поливаю, вона мені, вона, до неї потрапляє вода з того самого крану, яким я поливаю всі рослини. Але хочу вам сказати, що тут, де я зараз проживаю, ця вода є не артезіанська, а ця вода забирається з річки Шеннон.
І ця вода навіть досить м'яка. Але все рівно я знаю, що потрібно якийсь, щоб був, напевно, ще пом'якшувач. Ну, я нічого не роблю, я стараюся зібрати воду. У мене є відстояна вода в пляшках, яку я відстоюю спеціально для акваріума. До речі, водичкою з акваріума я поливала її. Скажу вам чесно, я використовувала цю воду і, можливо, там теж є потрібні бактерії, які... Ем, бо в акваріумі живуть бактерії, які очищують воду. Ось, і, відповідно, напевно, вони теж допомагають і цій рослинці. Ну, ось таке невеличке відео сьогодні. В неї дуже гарні такі плямисті, плямисті листочки, подивіться, як цікаво. Як то є в тих таких природних орхідейках, бачите? Має собі малюнок на листочках. Ось. І ось така буде в мене красота. Там є, правда, ростиків в неї досить багато, в неї три або чотири ростки, але тільки два з них видали квітоноси. Ну, будемо чекати її квітіння, тому що я сама не можу дочекатися. Мені здається, що це не бджілка. Бджілка інакше має. Бджілка має, так якби, якби от квітоніжки в неї розположені почергово, а тут таким колоском. Тобто це ота малинова. Плюс е, орхідейка бджілка, в неї є листочки пряменькі, зелені, тобто вони без малюнку, а ця має плямисті такі от листячко в неї, бачите, ось. Така собі малинова дівчинка. Тут, правда, є листочок без нічого, але в нього дуже-дуже, бачите, от десь там де-не-де, все рівно є якісь плямочки. І мені здається, що це така сама. Хоча, ви знаєте, може потрапити і це молоденька, ні, це така сама. Бачите, ось один росточок, який без, без цього, ось другий, три ростки все-таки, тут не чотири, три ростки в неї є. Так, ось один видав цвітонос, ось другий видав цвітонос, і це третя. Ну, це теж має плямисті, такі де-не-де плямочки на цих, на самих листочках, і швидше всього, що це вона однакова. О, пензлик тут в мене десь за... <laughs> Щось робила, пензлик вткнула в горщик. Так ось, бачите? І буде у нас така ще одна красота. Вже розцвіте, і тоді побачимо. Ось, бачите, теж формується колосочок, орхідейки формуються в такий колосок. Ось там вже є такі досить назрівші бутончики всередині. Бачите, ці такі світленькі. Ось, ну і тут теж, подивіться, як формуються бутони всередині, ой, перепрошую, не видно. Формується бутон всередині оцеї, оцього квітоноса. Хотіла вам показати, а воно чомусь не фокусується. Ось так, напевно, краще буде. Бачите, оці малесечки такі бутончики. Ой, перепрошую, ось, ось, ось вони всередині, бачите, такі. Подивіться, які вони там просто ще немає кольору, але так трошки, трошки, трошки проглядає. Ось оце там формуються бутончики на самі, на саму, на самі квіточки. Ось, ну і отака от будемо чекати, поки вона зацвіте, поки набереться кольору.
В мене деякі події сталися в моєму житті, тому я, напевно, на якийсь час не буду знімати відео. Мені потрібно їхати в Україну, я поїду до мами, у мене мама погано почувається, відповідно, я повинна бути з нею. Хочу бути з нею, хочу трошечки за нею подоглядати, хочу побути коло мами, бо ця ситуація з теперішньою війною, з цим, що, що довкола, це важко для всіх. Ось, а моїй мамі вісімдесят два роки, ось зараз, восьмого липня, їй буде вісімдесят три, і я би хотіла трошки побути коло неї, тому на якийсь період, напевно, відео я не буду випускати, але я назнімаю матеріалу і потім я буду помаленьку вам показувати, де я була, що бачила, що робила. Ось так. Сусіди знову кричать. Ну, нічого не зробиш, це діти. Ну, ось така от, бачите, які листочки в неї гарненькі, плямисті такі. Ну і вже хочу дочекатися цього цвітіння. Звичайно, я хотіла вам показати вже її в розпуску, як вона розцвіте. Єдине, що мене штовхнуло зробити відео зараз, тому що я їду двадцять першого червня, я їду додому і повернуся тільки шістнадцятого липня. І за цей період вона вже може розпуститися, навіть квіточки можуть в неї вже перецвісти. Тому я думаю, покажу вам зараз. Ну, а потім, якщо мені видасться момент, якщо дійсно вона ще за три тижні не розцвіте, вірніше, вона розквітне, це однозначно. Якщо я ще дочекаюся, якщо я приїду, в неї ще будуть квіточки, я покажу її квітіння. Про цю орхідейку я знімала окремо відео, я вам покажу її. І, вірніше, я виставлю відео і зараз просто вам показую, як вона вже почала розпускатися. Ну ось я б сказала отак навіть. Зараз я приближу трошки. Не хоче воно фокусуватися. Давайте ось так зробимо. Ось такі самі квіточки, подивіться, які вони, бачите? Вони такі, як маленькі лялечки. Такі собі цікавенькі і теж з крапочками. <laughs> Я дуже люблю крапчаті орхідейки, взагалі дуже люблю крапчаті квіти. Ось така от красота. Вона розпускається помаленьку, розпустила вже дві, потім буду розпускати ще і ще. Ну ось і все на сьогодні. Я вам розповіла все. Ніяких зайвих кроків я не робила тут, я не підгодовувала її нічим. Я взагалі не, до неї не торкалася, вона стояла в куточку, і це буквально я її вийняла декілька днів назад на сонечко, щоб вона теж погрілася, щоб їй було сонячне проміннячко, допомагало її квітінню. Ну ось і все. Дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики догори. Якщо не сподобалося, пальчик донизу. І всім пока!